Привіт, давайте покажу вам, що сьогодні в нас на виробництві. Ось так пакуються ваші замовлення. А ось тут вже ціла партія, яка вирушить до нашого польського філіалу, звідки деталі поїдуть по різним куточкам Європи. До речі, ми оновили деякі фото наших позицій на сайті, так що заходьте, обирайте, замовляйте наші найкращі деталі. Давайте подивимось, що там в цеху. Ярик тут закінчує обслуговувати кран-балку, але ми підемо далі, подивимось, як сьогодні в станках. На Дусані робимо прошивки. Процес не найшвидший, зате результат просто відмінний. Після того, як вони будуть готові, вони вирушать на поличку до інших прошивок. Ну і далі цими прошивками будуть робити шліци, які будуть залишати після себе ось таку гарну стружку.